Друзі, всім привіт! У нас на продажу Audi Q п'ять, дві тисячі п'ятнадцятий рік, два літра бензин, звичайний гідротрансформатор, пробіг сто сім тисяч кілометрів, майже в бездоганному естетичному стані. По Америці було пошкодження по кришці багажника і задньому бамперу. Кришку замінили в колір. На світлі шкіри. Це натуральна шкіра. Салон виглядає дуже акуратно, як і весь автомобіль. Комплектація преміум плюс. Є все, все, що необхідно. Безключовий доступ на всіх дверях, сліпі зони, пам'ять сидінь на два положення, автосвітло, автодощ, електронне регулювання сидіння, підігріви сидінь. Встановлена гарна Android магнітола. Android магнітола з камера підключена. Можна дивитись YouTube. Також виведена вся інформація по автомобілю, як і в штатній магнітолі. Музика Bang енд Olufsen, сліпі зони, клімат заправлен, працює, відеореєстратор, панорама на весь салон. Авто виглядає дуже стильно і цікаво. Є в нас два комплекти гуми. Вона зараз на зимовій гумі, тому що машина не експлуатується. І є ще комплект все.